Закликаємо до молитви за Україну. Хай Господь благословить вас.
Хай благословить.
Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Да, хай Господь благословить, береже вас. Тільки в руках Господа наше життя і життя нашого народу, нашої України. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Хай Господь благословить вас. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Даруємо листівочки християнські.
А це яка віра?
Е, християнська, да, Господь благословить, да.
Ага. Угу.
Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Даруємо листівочки християнські, закликаємо, хто не байдужий до Господа. Даруємо листівочки християнські, хай Господь благословить. Закликаємо до молитви за Україну.
Спасибо.
Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Хай Господь благословить, береже. Тільки в руках Господа наше майбутнє і нашу Україну. Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Так що хай Господь благословить і вас, і наш народ, нашу Україну, тому що все в його руках.
Я вибачаюся, якою вірою ви?
Християнської, да, євангельської, християнської, да.
Це в Засулі церква.
В Засуллі є на механізаторів і тут є на Луценка.
В Засулі моя там знайома сусіда.
Луценка. А, да, є там церква, да, да, так що, да, да, хай Господь благословить вас, да.
Все, дякую вам, дай Бог.
Даруємо листівочки християнські, закликаємо єсть до молитви за Україну. Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Кому потрібний Господь, всім даруємо. Хто не байдужий до Господа, даруємо християнські листівочки.
Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Да, хай Господь благословить.
Так, і хай. Я
Даруємо листівочки християнські. Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Кому ще не подарував, можемо подарувати. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну.
О, ні, я не.
Да, вам не треба, Господь? Да. Закликаємо до молитви за Україну. Даруємо листівочки. Даруємо листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Всім, хто не байдужий, даруємо листівочки. Хто не байдужий до Господа, хто любить Господа, тим даруємо. Хто сьогодні байдужий до Господа, тим не даруємо. Господь сьогодні ще спасає, Господь сьогодні ще на престолі милості чекає нашого покаяння. Ой. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну.